Витрати на водіння стали дешевшими, але це не все хороша новина. Чи стає дешевше володіти машиною? Ми розуміємо нову реальність Autotraet. Не секрет, що в останні роки вартість автомобілів прилетіла на небо. Інфляція, зростання цін на компоненти, дефіцит мікросхем – все це призвело до того, що придбання нового автомобіля стало неприйнятною розкішшю для багатьох. Але, як не дивно, останні дані говорять про певне полегшення, вартість володіння автомобілем зменшилася. За даними AAA, загальна вартість володіння новим транспортним засобом знизилася на $719 порівняно з 2024 року, що, звичайно, приємно. Але наскільки реальна ця тенденція і чи варто радіти? Давайте розберемося. Зменшення витрат – це добре, але не панацея. Зниження на $719 – це, звичайно, позитивна динаміка. Загальна вартість власності, яка зараз становить 11 577 доларів на рік, або близько $965 на місяць, виглядає трохи привабливіше. Однак варто пам'ятати, що це є середнє число. Реальні витрати можуть сильно відрізнятися залежно від типу автомобіля, вашого стилю водіння, місця проживання та багатьох інших факторів. Я особисто спостерігаю, як звички людей змінюються у зв'язку зі зростаючою вартістю володіння автомобілем. Багато хто почав більш свідомо наближатися до вибору автомобіля, віддаючи перевагу більш економічним моделям, відмовився від надмірних варіантів і навіть враховуючи можливість використання обміну автомобілями або громадським транспортом. Чому витрати зменшилися? AAA пояснює зменшення витрат із поєднанням факторів. Нижні ціни на пальне – це, мабуть, найбільш очевидний фактор. Зниження цін на газ безпосередньо впливає на витрати на заправку. Менше амортизації, автомобілі втрачаються в ціні з часом, і якщо зменшується амортизація, це позитивно впливає на загальну вартість. Smantanal Financial Paid, зниження процентних ставок за кредитними кредитами також допомагає зменшити витрати. Перехід до більш доступних моделей, люди все більше вибирають більше бюджетних автомобілів, що, в свою чергу, зменшує середню вартість власності. Але не все таке рум'яне. Електричні машини – виключення з правила. Хоча моделі з двигуном внутрішнього згоряння ICE використовуються для зменшення експлуатаційних витрат, електромобілі EM не продемонстрували такої динаміки. Стягнення витрат збільшився, а вища амортизація, страхування, збори та фінансування збільшили загальну вартість власності. Це важливий момент, який слід враховувати при виборі автомобіля.
Я вважаю, що у випадку з електромобілями зменшення вартості власності залежатиме від розвитку інфраструктури зарядних станцій та зменшення вартості акумуляторів. Тим часом ЕМ залишається відносно дорогим задоволенням. Яка машина є найбільш вигідною? Згідно з дослідженням AAA, найбільш прибутковими в експлуатації є невеликі седани, всього 55,87 копійок за милю. Гібриди займають друге місце – 63,94 копійки за милю, через низькі витрати на пальне та зменшення обслуговування. Середні седани та підкорінні кросовери знаходяться на третьому місці, демонструючи приблизно однакові показники. Але повноцінні вантажівки виявилися найдорожчими в експлуатації – 98,54 копійки за милю, а електромобілі не дуже відстають – 71,21 копійки за милю. Мої рекомендації. Ретельно вивчайте вартість власності, не обмежуйтесь лише вартістю автомобіля. Розглянемо витрати на пальне, страхування, технічне обслуговування, амортизацію та податки. Розглянемо можливість придбання вживаного автомобіля, зроблені машини, як правило, дешевші, ніж нові, і ви можете заощадити значну суму грошей. Виберіть економічний автомобіль, якщо ви плануєте багато їздити, виберіть автомобіль з низьким потоком палива або гібридом. Регулярно проводити технічне обслуговування. Регулярне обслуговування допоможе запобігти дорогому ремонту та продовжити термін служби вашого автомобіля. Не забувайте про страхування. Страхування – це обов'язкова вимога, яка допоможе вам захистити себе від фінансових втрат у випадку дорожньо-транспортна пригода. Розгляньте свої потреби, виберіть машину, яка відповідає вашим потребам та способу життя. Не купуйте великого позашляховика, якщо вам це не потрібно. Висновок. Зниження вартості володіння автомобілем – це, звичайно, позитивна тенденція. Однак не завищуйте його значення. Реальні витрати можуть сильно відрізнятися залежно від багатьох факторів. Важливо підійти до вибору автомобіля свідомо, враховуючи всі витрати та ваші потреби. Я вважаю, що в майбутньому ми побачимо подальше зниження витрат на володіння автомобілем, особливо у зв'язку з розробкою електромобілів та впровадженням нових технологій. Однак це потребуватиме часу та зусиль від автовиробників, урядів та споживачів. Ключова думка – володіння автомобілем залишається значним фінансовим тягарем, і важливо підходити до цього питання свідомо та збалансовано. Не покладайтеся лише в середньому показники, але слід враховувати свої індивідуальні обставини та потреби.